Ставили от нового пильника. Тобто резиною ось тут зробили, тут такі переходи. Це все гарненько стяжечками постягували. Один відірваний та другий відірваний. До цього торкнувся, він зразу відлетів. Клапан щеплення КПП. Вроді інтракси всі облазили, обдивилися. Все воно там гарненьке та ціленьке. Цей кубатурник в нас найперший джанмільчик на рамі Бодекс. Дуже крепкий прицеп. Певний час возили ним по 40, по 42 тони. Всім доброго дня. Крутимо ми так і прицеп. Прицеп вже в нас багато що зроблено по ньому. Хочу показати, пройтися, що зробили. Півдня нічого не робили, бо не було в нас світло. Почали в нас відключати на Хмельниччині світло дуже часто, так що робимо те, що можна зробити без електрики. У нас погодка така трошки затягує. І хочу вам показати, що було зроблено по прицепу, ну і по машині. Я дещо повідкидав, дещо поробив там, але то незначне. Зараз покажу, батько от під машиною лазить, а я вам трошки відоса познімаю. Бо зараз вже друга половина дня, а я ще нічого не зняв вам показати, бо трошки лінуюся. Не так лінуюся, як немає що знімати, бо така робота, вроді би, треба її зробити, але так воно помаленьку. Полуавтомата накрили, бо час від часу у нас дощик, от там видно, які хмарі. По машинці в мене дрібіжало ось ця алюмінієва кришка. От вона зараз так стоїть, як треба. Зробив такого, як вам зайти, гачечка. І так і за болтиком затягнув. По балкону в минулому відео було показано, що його зафіксував. І на перший сезон він буде працювати. Зробили ми, поставили нового пильника. Зараз, як то вам добратися до нього? Поставили от нового пильника. Бо з одної сторони стояв, ось цієї, а з другої не було його. То я встановив пильника. Батько де не домив, от болото відкидає, туди, де не можна достати було. І помаленьку підв'язує проводку. Проводку, пневматику, бо є такі місця, що вже поперетиралося. Зараз вилізу, вам їх покажу, ті місця. Ті місця, от, допустим, ми тако як прицепика взяли, так і стаємо. І це все хочемо докрутити. Тобто резиною ось тут зробили, тут такі переходи. Це все гарненько стяжечками постягували. Фух, з одної та з другої сторони.
Вже помаленьку відходить шовний герметик. Так, те, що я вам казав, ресівера я заварив, запшикав, але заказали Дніпропетровську вагонку, краску. Заказали більш-менш похожу на ось цю синю. Да. Вже він гарненький, помитий. Тут траверса була, так і вона лишається. Ото тільки приварили тут, де покрашена ось тут пластинку, аби припідняти ті мозги доверху, і воно гарненько зафіксовано було. Так, а я займаюся, вже те все поробив, займаюся ось такою роботою. Я вам за нього говорив. Такі у нас є подушки, і ці подушки деякі, десь відсотків 70, вони відірвані. От, допустим, я вже от зачистив, аби його прихопити. От один відірваний та другий відірваний. До цього торкнувся, він зразу відлетів. Де то він? Ось тут там резиняка. Ось такий він. Груба резина. То зараз ми його гарненько підчищаємо. Це все будемо перехоплювати. У нас є світло. Приступаємо до подушок. Зараз зачищаємо ось ці подушечки, так як я вам пояснював, і будемо їх приварувати. Приємного перегляду. В мами такі вже гарні квіти по всьому подвір'ї. Там, там і між цими квітами моя вольвета стоїть. Нагадався, я вам хочу показати. Півдня я займався таким колхозом, зараз покажу. В салоні надумав я зробити от підсвітку. Вона, зараз я тако руками покажу, вона йде ось тут поверх дверей і от донизу, і сюди, і сюди, і сюди. Коротше, взяв я підсвітку неонову, вона дуже ярко світить. І вона з телефона регулюється. Допустимо, там який колір хочеш, вона виставляється.
Йде в нас другий день, як знімаю це відео. По подушках, так як я знімав вам, покажу, поварився так як треба. От тут у нас ціленьке, тут от приложив, де-то, проварив і легенько запшикав коричневою краскою. Так як я вам розказував, краска синя, ось така дніпропетровська вагонка сьогодні до нас прийде. Зараз вже буде на новій пошті. І заказали ми ще з розборки електроклапана. Верніше, клапан зчеплення КПП на Вольво. В мене проблема з цією жовтою Вольвою. Така є проблема з тим клапаном. І в батька теж на подвір'ї вже така машинка стоїть розібрана з тим клапаном. Буде відео на рахунок клапана після цього відео. Так що заходьте, кому цікаво, чому у вас не включається передача. Я маю на увазі автомат ти включив ручкою, але в тебе не забивається передача, допоки ти не дасиш газку. І вона так цоп і забила. Це неправильна робота Вольво, так що кому цікаво, переходьте на мою сторінку, лайк, підписка, і буде наступне відео на цю тему. А тим часом, коли я вчора байдикував, батько загнав ближче причіпа, змив його гарненько і підготував для огляду подальшого. В нас яка тут проблема? У нас є шатик в колесі, треба підтягнути почіпники, може їх перемиємо, подивимося, може дещо замінимо. Но не хочеться замінювати, надіємося на краще. От прицепик помитий, будемо лізти туди. Вроді би інтракси всі облазили, обдивилися, все воно там гарненьке та ціленьке, ніде нічого не полопавши. Тільки шипить одна діафрагма на тормозній камері. Маємо замінити і глянути до ходовки. І прицеп знов поїде в роботу. Цей кубатурник в нас найперший джанмільчик на рамі Бодекс. Дуже крепкий прицеп. Ще ми в певний час возили ним по 40, по 42 тони, коли таке було доступне. Недоступне, а мусили ми возити за ті розцінки. Татина сцепка заїхала в двір. Робимо так, як я вам розказував, клапан зчеплення КПП. Це він стоїть по правій стороні коробці. Одним словом, це відео вийде після цього відео. І це вам все покажу. Загнали його через ту причину, а тим часом батько вирішив зробити гачечки. Хто слідкує за мною, є, як ми робили ось цей клапан, як ми працювали, як ми красили, як ми його, ну, по-новому цей клапан зроблений, бо були клапан двері алюмінієві, ми їх викинули. От, батько свірли дири, будуть такі гачечки, аби тримався брезент.